Вітаю! Ви на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене. Чергова передача з серії «Зрада чи перемога». Поговоримо на дуже цікаву тему, яка мене стосується, мабуть, найбільше. Ну, мається на увазі з усіх тих тем, які я зазвичай останнім, останні два-три роки торкаюсь в різних своїх виступах, на етерах, ну і на YouTube, звичайно, так. Це вибори. А, Вийшла велика, велика стаття в достатньо впливовому західному виданні The Economist, де стверджується на основі тих джерел, які вони мають в Україні, за певною логікою, так, журналістською, що вибори в Україні відбудуться двадцять п'ятого травня наступного року. Тобто в двадцять п'ятому році вони очікують на вибори. Там дається оцінка, дуже цікава оцінка виборчим перспективам. Мені, як спеціалісту, цікаво, звичайно, це читати. Хоча, знову ж таки, вся соціологія існує, але я просто не зовсім їй довіряю, бо соціологія зроблена зараз в Україні, як показують приклади інших країн, так, зараз я про це достатньо багато говорив в попередніх відео, так, що є певні проблеми з тим, щоб в сучасному суспільстві, в тому числі і в Україні, проводити адекватні соціологічні а, опитування, так. Але маємо певні цифри, і ось вони стверджують, що найбільше шансів, звичайно, є у Залужного, якщо він буде балотуватися, так? Як ми, як ми знаємо, я про це постійно говорю, це поки що така а, гіпотеза, да, теорія, що, мовляв, Залужний взагалі буде приймати участь у виборах. А, поки що нічим не підтверджено. Але якщо він буде приймати участь у виборах, то вони впевнені, що він не виграє вибори. У Зеленського шансів менше, і, і шанси, так мовити, є в випадку, якщо Залужного не буде. Це вони теж свідомі цього. Але ми повинні розуміти, що замість умовного Залужного може бути умовний якийсь військовий. Так, я розумію, що дуже важко за цей час а, розкрутити чи зробити так, щоб з'явилося на політичному небосхилі України якийсь генерал новий, чи старий генерал, який зможе розкрутитися до рівня кандидата в президенти, але в нашій ситуації все можливо. Звичайно, що я як спеціаліст розумію, що це така, так би мовити, чиста теорія з боку The Economist, бо, по-перше, не враховується момент того, наскільки буде ці вибори вільними. Давайте не забувати, що хоча і більшість українців виступають за останню соціологію, виступають за те, щоб закрити е, телемарафон, але все одно Ну, судячи з усього, він буде точно ще в наступному році, бюджетні гроші виділені, величезна сума в півтора мільярди. І, звичайно, що це буде працювати на, на владу. Це повністю контрольований інформаційний простір. Плюс е, та тисяча, яка повинна виділена бути українцям, кожному українцю з грудня місяця. Це теж, так би мовити, в, в, цю, в цю сторону, звичайно, так. І я впевнений, що велика частина людей перед тим, як йти на вибори, вона буде думати про своє особисте майбутнє, економічне в першу чергу. Ну, точно ми багатшими не станемо до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут ще і обіцянки збільшити зарплати вчителям. Я думаю, так само будуть всі ці обіцянки зроблені протягом найближчих, найближчого часу, тобто десь в найближчі чотири-п'ять місяців. Якщо, звичайно, звичайно, ці вибори взагалі будуть. Так? Лікарям збільшать, ну, бюджетникам збільшать, плюс силовики є, які, самі розуміємо, в принципі, будуть завдячувати владі, особливо в правоохоронних органах, за те, що не відбулося, скажімо так, масового їхнього перекидування з тих місць, на яких вони сидять, наприклад, в сторону фронту, так? Тобто ситуація не така вже легка буде для будь-якого кандидата, який, ну, мається на увазі, який буде противагою Зеленському. Але вони все ж таки переконуються, переконані, що е, у Зеленського дуже мало шансів. І більш того, вони радять Зеленському не балотуватися на цих виборах, на наступних виборах. От поки я не перейду до, до продовження цієї думки, будь ласка, підпишіться ті, хто ще не підписаний на мій канал, ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати на них. І головне, для того, щоб YouTube розпізнавав і давав, запускав свій алгоритми по поширенню цього відео, ставайте спонсорами мого каналу. Це від сімдесяти гривень в місяць ви будете мати ексклюзивне відео, яке я виставляю спочатку для спонсорів, потім для загалу. Ну і я відповідаю завжди на питання спонсорів. Так ось, шанси Зеленського залишитись в історії, як вони вважають, залежать від того, яке рішення він прийме. Якщо він не піде на президентські вибори, які, за їхньою думкою, відбудуться двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, він залишиться в історії людиною, яка зупинила навалу, російську навалу. Людина, яка героїчно боролася на чолі України з російською агресією. Так? Якщо він піде на вибори, то, звичайно, весь той негатив, який накопичується протягом останніх, ну, для когось п'ять років, а для когось останні три роки, так, під час повномасштабної війни, це, звичайно, вильється на нього і відобразиться на ньому не найкращим чином. Це зрозуміло, так?
Економічні проблеми, проблеми з мобілізацією, проблеми з корупцією, всі ті проблеми, які перед нами стоять, які не вирішуються. З ними намагаються нібито боротися, але вони не вирішуються. І це, звичайно, буде, буде так мовити, пред'явлено Зеленському як кандидату в президенти і як діючому президенту на виборах. Якщо він не піде на вибори, він може підтримувати, ну, адмінресурсом, своїми можливостями іншого якогось кандидата, можливо, військового, який буде продовжувачем, там, наприклад, його лінії в економіці, в політиці і тому подібне, продовжувачем. Але, знову ж таки, це вже моя, моя, так би мовити, версія, The Economist про це не пише. Що ще цікаво, це те, що The Economist говорить про що війна, за думкою посадовців якихось, які вони опитують в Україні, повинна закінчитись до двадцятого січня двадцять п'ятого року, що логічно абсолютно так, бо якщо вона пізніше закінчиться і буде там відмінений військовий стан, то ніяких виборів двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року, ну, не може бути, в принципі, так. Для чому засновані такі, е, такі думки? Ну, мабуть, все ж таки на діяльності нового американського президента, так, який якраз тільки, тільки-тільки війде, займе цю посаду, тими призначеннями, які зараз анонсуються з тим же самим Трампом, і е, тою логікою, за якою, так би мовити, ну от якщо дивитися західну пресу, вислови західних політиків, так, звичайно, є дві, два табори, не скажу, де більше, де менше, так мовити, з країн, але вони існують. Це табір, який, і, в принципі, є підтвердження того, наприклад, новий генсек НАТО про це сказав буквально на днях, що Україну будуть підтримувати в двадцять п'ятому році, що вона продовжила війну. І є величезна кількість політиків, особливо е, глобальний південь, які говорять, що треба закінчувати от буквально, буквально найближчим часом. Так? А соціологія наша говорить про те, що остання соціологія, що процент людей, які готові а, розміняти територію на мир, він постійно збільшується. Тобто на даний момент безкомпромісну позицію займає п'ятдесят вісім відсотків українського населення за тою соціологією, так? За останньою. тридцять два, здається, відсотки готові піти на, а, а, на мирні переговори з обміном на територію. Ну, тобто, це так званий китайсько-бразильський план, корейський сценарій, по-різному можна це називати. Це коли е, вогонь припиняється на лінії вогню, і трампівський план заключається в тому, який вже, який я в своїх відео не, не один раз обговорював дуже коротко, так, це Припинення вогню, створення буферної зони по лінії вогню, і е, там повинні стояти контингент якихось європейських країн, так би мовити. Да? Звич-, значить, практично нейтралітет України на двадцять років, тобто не вступ в НАТО двадцять років. Ну і <clears throat> як результат довгі переговори про гарантії безпеки для України. Якщо Зеленський не погоджується на цей план, у американців є серйозні, так би мовити, серйозні можливості змусити на це піти. Якщо на це Путін не погоджується, ну тоді включається план Б і заключається по тому, щоб максимально зменшити ціну на, на нафту е- і максимально дати грошей і зброю Україні. Мовляв, це повинно переконати Путіна, що краще все ж таки домовлятися. Якщо все це відбудеться найближчий місяць-два, то дійсно ми підходимо до е, дати двадцятого січня, який, про який говорить е, The Economist. Е, як будуть відбуватися ці вибори, якщо вони взагалі відбудуться так, мені дуже зараз важко уявити. Зрозуміло, що коли, як ви бачите в моїх анонсах, я це, ну, підкреслю для того, щоб люди... Е, е, я чудово розумію, що величезна кількість людей, які на мене підписані, не знають, хто я такий, так? Для того, щоб мати хоч якесь уявлення, уявлення, хто я такий, я там пишу про двадцять п'ять років роботи політтехнологом. З виборами я займаюся так чи інакше, займаюся більше часу. І це відбувалось кожен рік, якісь виборчі кампанії, інформаційні кампанії. Так, зараз я цим а, вже не займаюся два з половиною роки, і дійсно мені важко зараз уявити, просто треба включати професійний свій досвід, соціологічне опитування, фокус групи, щоб отак от чітко сказати, зрозуміти, що ж будуть це за наступні вибори і в чому вони будуть заключатися. Якщо про президентські більш-менш зрозуміло, то парламентські там багато таких моментів. Я вам скажу, як професіонал, і поділюся інсайдерською інформацією, дійсно є, і до мене доходять не тільки чутки, а конкретні розмови про те, що деякі політичні сили вже почали розгортати, ну не те, щоб розгортати штаби, але готуватися до розгортання штабів, щоб от як тільки запахне, так би мовити, виборами, що вони розвернули їх дуже швидко, так? І м, очевидно, що, знову ж таки, ви повинні розуміти, що будь-яка політична сила, це абсолютно логічно, так? Вона тільки вибори закінчуються, повинна готуватися до наступних виборів. Тому це абсолютно логічно.
Конкретику я не можу зараз називати, бо все ж таки зобов'язаний певними обіцянками цим людям, які на мене час від часу виходять. Але факт залишається фактом. Дійсно, такі рухи почалися. Що можна ще сказати на цю тему? Соціологія показує, да, що умовне перше місце на парламентських виборах займе умовний блок Залужного, якщо він буде створений. Друге місце «Слуга народу», третє місце буде у Порошенка, четверте місце буде чи у Притули проекта, чи у Тимошенка, ну а далі вже там по залежності, тобто вже не набирають, за останню соціологію більше ніхто не набирає чотири-п'ять відсотків. Але знову ж таки, це ні про що не говорить, так? Це говорить просто про те, що є сталі політичні погляди, ну, наприклад, у «Батьківщини, зрозуміло, в неї розгорнута там партійна структура, яка існує двадцять років, і вони свого виборця, ну, тримають в певному тонусі навіть під час війни. У Порошенка серйозні ресурси, в першу чергу інформаційні. Ті канали, які в, в нього є, вони, звичайно, працюють на те, щоб частка виборців, які голосують, голосували чи збираються голосувати за Порошенка, щоб вона не зменшувалась. Інша задача – це щоб вона збільшилась, але це вже виборчі технології. Ну, про Зеленського все зрозуміло. У нас завжди при будь-якій владі є певний електорат, це десять-п'ятнадцять відсотків, які голосують за будь-яку діючу владу. Е, ну і найбільша, повторюсь, найбільша інтрига – це блок, політична сила, не знаю, там ще якийсь, можливо, можливо, альянс військових, волонтерів е, і тому подібне, який може, по-перше, він може бути не один, по-друге, вони можуть бути розмазані по всім політичним силам, які будуть, ну, будуть приймати участь в виборах, так? Ну, грубо кажучи, да, там іде лідер партії, п'ятірка складається лідер партії, чотири, два військових, чи три військових, два волонтера, наприклад, так? Можливо, і такий варіант. Можливо, варіант, що буде противагу блоку Залужного, умовного Залужного, так? Буде владою створена якась е- військова партія, скажімо так. Да? Це все можливо і все це абсолютно реалізуємо. Тому будемо далі слідкувати за подіями. Буду намагатися давати частіше свої випуски. Рецензії ви бачите мої, так, на фільми. Дивіться, от остання вийшла буквально два дні назад. Ну, все тоді. До побачення, до наступних зустрічей. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.